Привіт, колеги! Вирішила вам трохи розповісти про семінар, який буде вже скоро, п'ятнадцятого числа. Він буде присвячений клінічному протоколу діагностики межового розладу особистості. Для тих, хто вже є студентами мого курсу по роботі з межовим розладом особистості, важливо розуміти, що ми будемо говорити не про протокол Кернберга, про який йшла мова під час курсу, ми будемо говорити про американський протокол клінічний для психіатрів, психотерапевтів, які працюють в клініці, для діагностики та терапії межового розладу особистості. Я дуже часто користуюся цією моделлю і із задоволенням поясню вам, як я це роблю, і, можливо, ви знайдете також свій спосіб, як робити це інакше. А також, якщо ви не є студентами мого курсу, запрошую ними стати. Ми дуже детально протягом року е, працюємо із найменшими деталями того, як е, влаштований межовий розлад особистості, як з ним працювати, як його діагностувати, і складності, з якими стикається такий клієнт, і до того, що у нас багато супервізій заплановано в кінці кожного курсу, супервізійні групи і можливість отримати супервізію в мене особисто і розвиватися в цьому напрямку далі. Так, буду рада вас бачити, бережіть себе, будьте обережні і сподіваюся до зустрічі з вами в понеділок.